Краси і краси, яка врятує світ, мені хотілося б говорити про культуру і саме звернутися знов-таки до екранної культури, про те, що говорив пан Сергій Тримбач, і дійсно, що хвилює кожного з нас, бо ми прекрасно розуміємо, що екранна культура, вона скрізь. Екранна культура – це не тільки телебачення, це кіно, це інтернет. От. І якраз от тут мені хотілося б звернутися до краси стосунків в інтернеті, от те, про що ви говорили, бо інтернет є найбільш важливим важелем, яке впливає на формування цінностей, ідеалів і цілей людини. Людство зараз перебуває остаточно в інтернеті. І мені хотілося б заакцентувати увагу, що дуже важливо дійсно, можливо, розробити, бо не хочеться розробляти штучно, як казала колега пані Лариса Венюкіна, не можна це штучно говорити, що ти повинен в інтернеті себе поводити ось так, так і так, і виписати інструкцію. А дійсно, можливо, своїм певним досвідом, своїми вчинками, своїм прикладом показати ту красу відносин і стосунків в інтернеті, висловлюючись дійсно толерантно, висловлюючись любов'ю, з повагою до тих, з ким ти спілкуєшся, не ображати гідність і честь людини, яка є вашим співрозмовником. Тобто ось про таку красу відносин хотілося б ще раз акцентувати увагу. Якщо ми говоримо знов-таки про такий аспект екранного мистецтва, як кіно, і ми прекрасно знаємо, що саме кіно дуже серйозно формує наші цінності. Радянське кіно це зрозуміло, і голлівудське кіно це прекрасно зрозуміло, що сформувати цінність свободи, цінність особистості можна саме шляхом кіно. І ми прекрасно бачимо ту ідеологію, яку пропонує нам голлівудське кіно. Тобто принцип хеппі-енду ми бачимо майже в кожному голлівудському фільмі. І от мені здається, що взагалі кіно можна поділити на три такі типи. Кіно мімезисне кіно, яке просто відображує реальність і